Ну, мене запитували, як я вчу з дітьми букви англійського алфавіту. Звичайно, що в одному відео коротко це не розказати, але якщо зовсім коротко, то це буде наступним чином. В залежності від того, скільки у вас є часу на опанування, на вивчення алфавіту, тоді можна одразу або презентувати по три букви, або на одному занятті одну букву. Я обираю одну букву і плюс 3-4 слова, які починаються на цю букву. Плюс я вчу звук, тобто фонікси. Для чого? Для того, щоб потім дітей вчити читати. Отже, моя мета не просто вивчити алфавіт A, B, C, D, E, F, G, а вчити фонікси, звуки, візуальний образ цього звуку, лексику, слова, які починаються на цю букву, і читання вже оцих слів. Тому у мене для роботи є картки зі словами, які починаються на кожну букву. Є окремо декілька наборів карток з буквами, це uppercase and lowercase letters. На занятті я з дітьми вчу лексику і букви за допомогою різних дидактичних ігор. У мене вже є такий арсенал, який дозволяє вчити і лексику, і диференціювати слова, які починаються на перший звук. Ну, це по принципу match. З'єднай, з'єднай слово і з'єднай букву. Odd one out, знайди зайве, там лото, доміно і всі ці memory bingo games, які допомагають це в ігровій формі швидко вивчити. А далі кожне наступне заняття будується за принципом плюс один. Тобто я повторюю попередньо вивчені букви і додаю одну нову букву відповідно з словами. І отак по колу я все це проходжу, щоб діти закріпили. Коли вже вони більш-менш опанують алфавіти, фонікси, тоді я додаю слова. Ми починаємо читати слова. Звичайно, ми також вчимо відрізняти uppercase and lowercase letters, тобто великі і маленькі букви. Я не йду за якимось зошитом, за якимось підручником, я можу використовувати їх в якості додаткових матеріалів, але ось суто по підручнику це дуже скучно і нудно, діти сидять, це писати одноманітні завдання. Але зазвичай підручники, такі як Fly High, Family and Friends, Smart Phonics, вони можуть виступати у якості такої допомоги мені, щоб діти вчилися виконувати письмові завдання, там, тримати олівець, розфарбовувати, чути інструкцію вчителя, працювати за зразком і так далі.
Дошкільникам буде цікаво, навіть молодшим школярам, виготовляти якісь поробки або творчі завдання, пов'язані з буквами. Тобто там якось презентувати букву асоціативним методом. І потім ці роботи можна збирати в таку міні-книжку, яку потім можна розглядати або навіть виконувати якісь завдання. Також у мене є відео, коротенькі відео, відеоігри по типу «Знайди букву» або «Guess what is it?» Вгадай, що це, так, і пазли там відкриваються, слова на певну букву. Дуже класний матеріал, особливо для онлайн-занять. Покажу матеріали, які я використовую для роботи над вивченням алфавіту. Ну, по-перше, це такий конверт, і в кожному конверті ось такі картки на кожну букву. Там десь, ну, 5-6 карток на магнітах, дуже зручно на дошці, і також там робити якісь ігри, відшукай або що щось. Далі це отакий набір Uppercase Letters теж на магнітах, дуже зручно з'єднувати, там будувати алфавіт на дошці. Тобто можна розподіляти дітей на групи, хтось працює з такими картками, хтось там з іншим матеріалом, і такі ось lowercase letters. Далі, це я зробила ще ось такий конструктор на кожну букву, uppercase and lowercase. Тут взагалі безліч варіантів цієї гри, ну, наскільки там безмежна ваша фантазія. Можна ось, зокрема, відшукувати і накривати, ну, ось так, да, слова, які починаються на букву, так ось накривати. Ну, тобто такі активності тут же можна і поєднувати, і будувати ABC. Далі, потім на кожну дитину у мене є ось такий набір карток. Це для індивідуальної роботи. Будувати ряд, наприклад, картки предметні, а діти мають показати картку з буквою, на яку це слово починається. Тобто це індивідуальний набір. Далі ще я окремо зробила ось такі картки. У мене таких два набори, вони однакові. Це для, як це сказати, командної гри. Тут є uppercase and lowercase letters. Так, ось один набір. І другий це для того, щоб варити, ось ми варимо суп з великих букв і з маленьких. Тобто це естафети на швидкість, командні ігри. Два набори я таких зробила на міцний картон і заламінувала. Що ще є? Є ігри I have who has ABC. Ну, це по принципу доміно, така гра. Але вона мені не дуже подобається, як виконана, я б, може, трішки по-іншому зробила. Але я з дітьми вже грала в дитячому садочку, там наприкінці вони, ну, як навчити, то вони будуть грати і дуже класно засвоюють, вивчають в такій грі букви. Ще забула, це вже цього року я зробила на кожне, ну майже на кожне, так, слово до цих карток такі підписи. Це для інтуїтивного читання. Тобто ми вчимо букви, слова і ще читаємо ці слова. Тобто вбиваємо трьох. На дошці у мене є зазвичай такий алфавіт простий, щоб діти там в разі потреби могли подивитися, як пишеться буква або там порядок. Отже, за допомогою цього набору я можу вивчити з дітьми алфавіт, слова і навчити їх читати. Ще забула про одну гру, це Beginning Sound Clip Card, така у мене кіпа цих карток, я вже про них розказувала в блозі. Тобто дітям роздаєш, вони або відмічають оцими маркерами для дошки, потім це все витирають, або прищіпочками тренують свою дрібну моторику, теж відшукують першу букву і вішають прищіпочку. Але головне не оце, а що з цим робити. Тобто дидактичні ігри, які допомагають вивчити і слова, і букви, і звуки, і навчити читати. Оце найдорожче, де я їх брала, шукала в інтернеті, щось вигадувала сама, але це перевірений варіант, ну, який дає результат і дуже швидкий.